Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас захопливу вікторину про видатних українців. Тест складається із трьох рівнів складності, кожен із них має 4 запитання. Зможеш упізнати всіх? Питання перше. Якого українського письменника називають каменярем? Івана Франка називають каменярем саме через одноіменну поезію, яка була написана ним у 1878 році. Питання друге. Упізнай, хто на фото. Це В'ячеслав Чорновіл, український політик, громадський діяч, публіцист, борець за незалежність України. Разом з іншими діячами започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів, член Української гельсінської групи, кілька разів ув'язнений за антирадянську агітацію та пропаганду.
Ваше бачення нашої батьківщини, нашої держави?
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії з тої держави, ніхто не рахується. Армія – це політичне засіб.
Питання третє. Дане твердження правда чи вигадка? Це вигадка. «Чорна рада» – це історичний роман українського письменника Пантелеймона Куліша, у якому зображено відому історичну подію – Чорну раду, що відбулася в Ніжині 1663 року. До речі, якщо вам подобаються такі вікторини, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні наші відео. Також можете підтримати наш канал донатом за посиланням у описі до цього відео. Дякуємо! Питання четверте. Пізнай автора за цитатою. Ці рядки із вірша «Любіть Україну» Володимира Сосюри, видатного українського поета, письменника та перекладача, автора понад 40 збірок поезій. А зараз хочемо згадати тих, хто набрав найбільшу кількість правильних відповідей у нашому минулому тесті з географії України. Вітаємо! Ви справжні знавці! Якщо хочете побачити себе у наступному відео, тоді пишіть свої результати у коментарях. Питання п'яте. Хто був головнокомандувачем Української повстанської армії?
Правильна відповідь – Роман Шухевич. Український політичний, громадський, державний і військовий діяч, член Галицького крайового проводу Організації українських націоналістів, активний діяч ОУН, головнокомандувач УПА. Питання шосте. Впізнай, хто на фото. Це Ольга Харлан, українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка та срібна призерка Олімпійських ігор в командній першості. Триразове питання сьоме. Дане твердження правда чи вигадка? Це правда. Перший штучний супутник Землі запущений на орбіту в СРСР 4 жовтня 1957 року. Сергій Корольов – вчений, конструктор космічних кораблів, основоположник практичної космонавтики. У 1957 році Нобелівський комітет хотів вручити премію в галузі фізики людині, яка відкрила людству шлях у космос. Однак радянське керівництво не розкрило прізвище головного конструктора. Воно стало відоме тільки після смерті вченого. Питання восьме. Пізнай автора за цитатою. Саме Ліна Костенко є авторкою цих рядків. Українська письменниця, поетеса-шістдесятниця. Твори Костенко перекладено англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькою мовами. Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Питання дев'яте. Який український вчений отримав Нобелівську премію? Правильна відповідь – Ілля Мечников, український науковець, один з основоположників порівняльної патології, еволюційної ембріології, імунології і мікробіології. 1908 року Іллю Мечникову спільно з Паулом Ерліхом присудили Нобелівську премію з фізіології та медицини за видатні заслуги в розвитку імунології. Питання десяте. Впізнай, хто на фото. Це Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі, український доброволець, командир батальйону «Вовки да Вінчі» Збройних сил України, учасник російсько-української війни, герой України. Його позивний Да Вінчі пов'язаний саме з талантом, він гарно малював. 7 березня 2023 року Коцюбайло загинув у битві за Бахмут. Питання 11. Дане твердження правда чи вигадка?
Це правда. Петро Калнишевський жив у трьох століттях, оскільки народився у 1690, а помер у 1803 році. Після знищення Січі Калнишевського 1776 року було заарештовано і на пропозицію Потьомкіна довічно заслано до Соловецького монастиря. Останній кошовий отаман запорізьких козаків провів чверть століття в нелюдських умовах. На початку 1801 року він був помилуваний за загальною амністією. За своїми літами і станом здоров'я залишився ченцем у монастирі, де й помер на 113-му році життя. Питання 12. Впізнай автора за цитатою. Цитата належить Івану Багряному, український поет, прозаїк, публіцист, журналіст та політичний діяч, автор двох неймовірних романів «Тигролови» і «Сад Гетсиманський», а також безлічі творів різних жанрів – романи, повісті, публіцистика. Більшість з них написані за межами рідного краю і дійшли до нас вже після того, як в Україні з'явилися перші паростки демократії. Вітаю всіх, хто пройшов цей тест. Напишіть у коментарях, скільки балів ви набрали. Нагадаю, що глядачі з найкращими результатами отримають згадку у наступному нашому відео. Також діліться своїми враженнями та ідеями щодо нових тестів. Дякую всім за ваші коментарі та підтримку. До зустрічі у нових відео!